Дуже цікаво.
Видовбала в головці. І ця головка під гарячими макаронами, вона плавиться. Сир изнутри виплавлюється, і дирка стає більша. Вона додає туди молоко. Чи що це таке? Чи якийсь соус, Чи сливки, гарячі макарони, сливки, пармезан.
Наверно, сливки.
І все його перемішує. І він, бачиш, він плавиться.
А та головка, скільки вона може порцій обслужити? Чи може вона вже пуста там?
Ні, вона в ній ще повно сиру. В ній просто в головці видовблена дирка. Це зараз сама молода технологія.
Перший раз бачу, перший раз.
Ти хорошо знімаєш. Супер, супер хорошо знімаєш.
Перший раз бачу. Я хочу, щоб вона насипала вже.
Зараз вона насипе.
Давай, девочка, вже сип.
Бачиш, вона сир згрібає стінку. І таким образом макарони змішуються з гарячим сиром.
Угу. Ну, насипай вже. Опа, ось тарілочка. Опа, глянь. Красота. Красота.
Макарон з сиром без нічого.
Довгий, бачите, спагетті, спагетті. Супер. Супер. Отак із цього буде порцій, мабуть, 8-10.
Ну так, да, вони.